Швидкості та азарту зелене світло. На вихідних Хмельниччина приймала свято автодрайву. З навколишніх областей до обласного центру з'їхалися ті, кому затісно на транспортних шляхах. Саме на любительських заїздах водії продемонстрували міць своїх залізних коней та мистецтво кермування. Відчула запах смаженої гуми і Тетяна Москальчук.
Сотні автомобілів та ще більше вболівальників. Сезон автозаїздів на Хмельниччині розпочато. Щоб похизуватися своїми транспортними одиницями та їх можливостями, сюди завітали гості з Вінниці, Тернополя, Кам'янця.
Сьогодні багато автомобілів.
Автомобілі представницького класу та тюнінговані «Жигулі». Тут будь-який засіб пересування у вмілих руках водія перетворювався на предмет гордості.
Первое – это комфорт, статус. То, впрочем, больше ничего. А сюда приехал с целью развлечь себя.
Хто не з числа відчайдухів, пересів у лаву вболівальників. Глядачі бажали перемоги кожному, заїзди любительські, тож тому, хто приїхав перший, лише приз глядацьких симпатій.
Є тут в мене мій швагро на BMW сірій. Е30. Ну, то він же параз не підвів. <laughs> Він з Прадо ставав. Вигравав, так.
Нема таких конкретних гонщиків у нас в Хмельницькому, але всі любителі поприїжджали тут.
Єдина вимога до учасників – вік від 18 років, ну і, звичайно, наявність авто. Організатори акції на таку кількість кермувальників не розраховували. Проте сподіваються, що випустивши пар за містом, порушників на дорогах поменшає.
Такі заходи проводяться для того, щоб зменшити кількість людей, які ганяють, порушують правила по місту. Вони собі тут покатаються, випустять пар і будуть від цього задоволені.
Подібний захід автолюбителі Хмельниччини влаштовують вже вчетверте, проте цей заїзд наймасовіший, тому до наступного разу планують знайти просторіше місце для тусовки.
Ми шукали якесь інше місце, іншу дорогу, де можна було провести щось більше, кращої якості покриття дорожнє. Немає в нас де більше таке організувати. Раніше був варіант, це наш Хмельницький аеропорт, але він зараз в ремонтному стані.
Свято небаченої швидкості завітає на Поділля і наступного року. За час проведення змагань постраждали лише декілька покришок.